Доброго дня! З вами знову Десна Т В і наш шеф-кухар Євген.
Доброго дня, друзі! Зараз ми виконуємо такий проєкт. Називається блюдо ліниві зрази або картопляники із смаженим фаршем, грибами та цибулею. Подивіться, будь ласка, як готовий, напівготовий продукт виглядає. Ось вони. Дивіться, для цього нам потребувалося картопляне пюре, в яке було додано смажений, я б сказав, тушено смажений фарш, який е, тушкувався дві години. Так, і зараз я ось вже тут на останню порцію у нас залишилось. Я вам покажу, друзі, як це готується. Ми ліпимо таку кульку, так? От. Нічого не залишаємо, ніякий харч не повинен пропадати. Ліпимо кульку, так? Ваші рукавички гумові повинні перед цим бути намазані тонким шаром олії будь-якої, для того, щоб ця страва не прилипала до ваших рук. Потім так трошки розплющуєте і прямо як у е, фільмі, як той фільм називається? Ну, ви зрозуміли. Там, де Демі Мур займається оцим.
Дев'ять з половиною тижнів.
Та ні, то не той фільм. Я забув. Привид. Він називається «Привид». Петрік Свейзі, Демі Мур. Ось подивіться, яка краса в мене вийшла. Подивіться, друзі. Отакий картопляничок. Всередині прекрасне пюре, в якого було додано плавлений сир янтар. От, і останній етап – це обробка панірувальними сухарями.
І з вами був Ілліч, Євген та Владислав, Десна Т В. Прямий етер з Рибалко три.